Сьогодні ми з вами помандруємо у незвичайну подорож, у країну спогадів про дитячий садок і дитячі мрії. Тож пригадаємо, як все починалося. Здається, тільки вчора ви прийшли перший раз з мамами за ручку у наш дитячий садочок "Вишенька". Там ви починали всьому вчитися, для вас усе було вперше. Все вам було цікаве і невідоме. Ви вперше вчилися тримати олівці, фарби. Хтось вперше навчився сам одягатися, взувати взуття, шнурувати шнурочки. І навіть не віриться, що час пролетів настільки швидко, що ось зараз ви майже першокласники. Все частіше берете до рук зошити та ручки, замінивши ними іграшки. Любі діти, бажаю вам легкої та цікавої подорожі у шкільне життя.
Директору нашому вдячні за доброту і ласку. Оце вона змогла зробити наш дитсадок як казку.
День у день, з року в рік, дбав про нас медпрацівник і вдячні йому малята, що тепер ми здоровлята.
Нас забота стане все, віник вам кільце. Кий здається, розцвітає, свій поток суші складає.
Коли приходить дітсадок, то хто там є, окрім діток? Так вихователька твоя, запам'ятай її ім'я, вона з тобою кожну мить. Ти щось не вмієш, щось навчить.
Ще дуже вдячні винним кухарям, що готували смачно садочку діточкам.
Сумуємо трохи, садок покидаючи, життя наше тут було радісним, граючим. Ми вірші читали, співали пісні, дарунки робили для мам навесні.
В дитсадку ви підросли, а були маленькі. Одягатись не могли і плакали частенько. Ружку вчились ви тримати, їли без охоти.
І сльозьми випроводжали маму на роботу.
Вихователька чудова, грає з нами знову і знову, на прогулянку збирає, нас всіх тепло одягає, дозволяє в гру пограти, вчити нас добре ховати.
Няночка з нами нянчиться охоче, бо сама пограти хоче.
Відомо на як треба жити в дитсадку. Писав вітайся. Малюка і костать сніданок.
Ви сьогодні вже випускаєтесь, незабаром до школи гуляючись. Кожен пика витривав, непомітно пата став.
Ми, звичайно, забули, бо маленькими були, як нас мами в садок привели. Ми сестрі показали не шуміти, сказали, на роботу спокійно пішли. Ми сестрі показали не шуміти, сказали, на роботу спокійно пішли.
У садочку нам було весело, ми не знали там горя і біди. А тепер до школи весело підемо, ти садочок нашій пам'яті завжди. А тепер до школи весело підемо, ти садочок нашій пам'яті завжди.
Ми росли мудрішими, день за днем мужнішими. Вчителів своїх любить дітвора. Поварі кормили нас завжди смачно повсякчас. Покинули садок, нам прийшла пора. Дуже люблять дитсадок, дуже люблять дитсадок. Діти всі на світі. На сьогодні нам його, та сьогодні нам його треба залишити.
Вчилися писати, ми вчились малювати, разом пісні співати, таночки танцювати, Уявіть собі, уявіть, разом пісню співати. Собі уявіть, собі уявіть, станочки танцювати.
На садочку усі скільки милих. Вихователі нас дуже полюбили. Ті бути добрими дітьми. Розлучатися нам буде важко з ними.
Йти дітям в школу, дітям в школу, дітям в школу. Вже на садок, на дорогу, на дорогу, на дорогу. Вже йти дітям в школу, дітям в школу, дітям в школу. Садок, на дорогу, на дорогу, на дорогу.
Дитинства казка, мов чарівна мить, там завжди сонячно і світло, а річка вдаль привабливо біжить, а поле травами розквітло. Там скільки сонця, радості, тепла, краси чарівної без краю, там наймиліша стежка пролягла, лиш вороття туди немає. Там велетні дерева до небес, струмочки чисті, гомінливі, повсюди скільки казки і чудес, там ми були такі щасливі. В дитинстві все яскраве і дзвінке, уміє серце милувати, а малинове сонечко таке, що у словах не передати. А неба синь нас кликала в політ, там чисті роси, найсвітліші, там вперше пізнавали дивосвіт і були, мабуть, найщасливіші.
Ведмедики, зайчата, кумедні мавпенята, ляльки, м'ячі, машини, як тішили ви нас, ми з вами любо грались, і кожний день, мов свято, був нам, але прощальний настав сьогодні час. Ти, зайчатко, і ти, слоненя, не сумуйте в куточку дарма. З вами гратися будуть нові малюки, нам же треба до школи іти.